Оце і є наша багатостраждальна Україна. Ми зараз знаходимося там, де були найзапекліші бої. Це і була лінія розмежування. Ось. Оці залишки, це колись був місцевий фермер.
Один такий забор.
Ось залишився забор, від будинку нічого не залишилось. Будинок повністю зруйнований, і забор цей валявся, його просто зібрали.
Щоб закрити.
Ось на сьогоднішній день, після цього всього пережитого, фермер знаходився тут, він помер. Інсульт, все непросто. Ну, ось залишки його будинку.
Оце, да?
Да. Ну, що зліва, що справа. Ось ми бачимо, що таке війна. Оце без усяких прикрас, це маленьке фермерське господарство без господарів.
Оце маленьке фермерське господарство без господаря. А чому?
Да. А це якраз той фермер, про якого я розказував. Нема будинку, отам всі, вся техніка, вся Да.
І я бачу і трактори, і Джон Дір комбайн.
Ось Воно все стоїть, все розбито.
стоїть.
Да.
Воно нікому не потрібно вже. Да? Нема кому працювати.
Так.